Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відосика. Це нова рубрика на каналі, тому буду дуже, скажімо так, хвилююче до цього відноситися, тому що все, що нове, воно ризиковане. А все, що ризиковане, воно або провалиться, або все буде файно. Тобто, дуже надіюсь на ваші перегляди, вподобайки, коментарі. Дуже вам дякую величезно за те, що приходите на стріми, підтримуєте, оформлюєте спонсорство, кидаючи донатиками або даруючи сабочки. Дуже вам дякую за це. Всіх обійняв, припідняв тих, хто дивиться і тицькає вподобайки до кінця цих буквально реально челенджів. Сьогодні ми з вами подивимося бій на три позначки. Це новий, я ще раз повторюсь, нова така категорія відосів на каналі. Кожна моя третя позначка буде відображатися саме таким ось відосом на каналі, на тому чи іншому танку. Перед тим, як почнемо, хотів би ще трішечки уточнити і сказати за те, що картинка буде десь фрізити, лагати, тому що, хто не знає, на стрімі є деякі моменти, деякі проблеми створилися, тому що, як це пояснити вам? Тому що в мене, коротше, слаба відюшка, тому що в мене слабкий вже планшет, не знаю, напевно. Коротше, все було добре. І в один із моментів почались фрізи на стрімах, типу, без різниці, чи то стрім, чи то без стріма, лагає картинка. Та й, в принципі, лагає гра теж, це зрозуміло. Але, беручи ось цей телефон, на ньому все зникає чомусь. Тому, скоріш за все, можливо, проблема таки в планшеті. Тому, якщо хочете підтримати збором на відюху або планшет, можете кинути в описі є посилання на підтримку. Таким чином підтримаєте, щоб якість контенту, скажімо, не просідала. Дякую вам величезне, одразу приємного перегляду вам. Це буде відео на канал, на три позначки. Дуже на це надіюся. Звісно, бляха з лагами, ну ладно, що зробиш. Понакупляли люди тих 114-х, скільки халявної шкоди по рандому катає. Ху, Трізбі. Вчора закрив три мітки на КС, танк, хоч і херня, але емоції чіткі були. 94, да, 0,74 залишилося. Боже, останній бій, походу. Дай Боже тільки. Бій, можливо, на три позначки. Ну, але, знаючи гру, ну, в самий останній момент, треба, щоб я ще трішки помучився. Чекай, сорян. Я сюди поїду. Да. Ні, ну, типу, я дуже надіюсь. Я просто дуже хочу все вірити. Ой-ой-ой-ой-ой. Це було обідно. Але каточок гарний поставив прям.
Ну, щось їх тут якби і не сказав би, що мало. У них сешка береться, до речі. Ні, мені не подобається. Позиція, шмат просто максимальний. Я краще поїду, хай тайп тут стоїть. Їхать він отримав, йопердоле. Я добрав. Ой, ну. Ай, обідно то як, досадно. Понятно, от лохудра. 130. Як у мене 170 теж сьогодні напруга була. З каточком, до речі. Файно. Турбач. Бляха, тупо турбач. Я хорі там спіймав. Ну, по ідеї, типу, видати би ще дві тички. 1600 на світа в мене. А, ну якщо я видам дві тички, три ще, то буде норм. В принципі. По ідеї. О, як файно. Можна розвертатися на бабаху. Ну, не знаю, типу, насвітив непогано. У мене в щитку я сьогодні дивився, повинно ж бути 230, а взагалі на цьому... На щитку 174. Це фрізить цей. І планш, і цей, і додаток. Ну, коротше, це або відюха, це планш, скоріш за все. Ха-ха! Ні! Прикинь! Прикиньте! 94-97. Ору! Ору! 3 сотих! 3 сотих! Ору! А? Мінус по відмітці буде. Да, мінус 0,58. Тепер мені треба взяти 0,3, 0,61. 0,61.
Це за рахунок того, що я точку взяв. Якби я точку не взяв. Класика. Тупо класика. 0,03% і відкат. Мем. Такс. Мабуть, я бешку захоплю, а вже потім буду дивитися, що в них по сетапу. Ну я би таки ліво, бо в них ПТХ багато. Впевнений, що в них по правій стороні буде. Ріник прикольно відграється від якихось пригорків, від якоїсь такої двіжухи. Ну ніяк, блін, не в місті. Мені здається, в місті це ну прям. О, може дам по прокатці? Да. А, ну да, другий можна, в принципі, і в землю кинути, то ж таке діло. На ашці тяжик поїхав. Угу. То ти про що? Ну і що його робить? 3, 4, 5. Тобто на ашці два танки. Будемо стояти. Мені здається, ніц не накидає. Може от сюди попробувати під це підкатити, а? Я тебе по грилю хотів би видати. Ну, це габела. І сьомий. Треба на Іса їхати. Треба їхати на Іса. Що так лагає? Ну, можете підтримати донатиком на планшет або на відюшку, і лагать не буде. І лагать не буде. Такі ось приколюшки. Такі ось приколюшки, як то кажуть. Точечку. Там. А ви що, бляха, не можете дупля віддати?
Блін, я не знаю, чи варто під Б підкатувати. У них full тіма. О-о-о. Hello, my friend. Hello. Мінус один. Так, і кран. Кран, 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 кран. Файно. Імба. Куди йди, каже, ти куди мені оце їдеш? А куди ти спішиш? У мене до тебе питання, куди ти спішиш? Як я не видав по ньому? Ну той, до речі, там, тому, в принципі, можна нагло катити, забирати, ні? Все. Сюда! Це що таке, каже? Це що таке, я вас питаю? Це бій на третю позначку. Ха! Це прям... Сюда їхать! Це що таке? Це rinoceronte отримує третю позначку. Шановне панство і колобосіка. Це прям епічна третя позначка. Ха? Це епічна третя позначка. Колобок. Сюди. Закрив. Ха? Фу, слава Богу. Ха? Слава Богу. Блін, а що тепер наступне? Це питання.